Саджанці інжиру на осінь дві тисячі двадцять четвертого року та на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирощені в шкілці під крапельним зрошенням, дуже гарної якості. Багато гарних сортів, як класичних сортів, які вже перевірені роками, так і є й нові сорти. Сорти буду давати в описі, щоб не займати вас багато часу. Як бачите, вже навіть цьогорічні саджанці дуже гарної якості і зав'язались на них плоди, щоб ви бачили, що вони на наступний рік вже будуть плодоносити. Замовляйте по номеру телефону, який буде вказано, пишіть в коментарях. Дуже дя-, буду вам вдячний, якщо ви будете поширювати моє відео, щоб дістало якомога більше переглядів. Дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, замовляйте саджанці.